Добре, ми сьогодні з вами зустрілися, бо я подивилася всі аніме весняного сезону. Чесно кажучи, це трошки голосно сказано, бо там по шість-сім серій повиходило, але я вже можу зробити деякі висновки і сказати вам, що дивитися варто, а що краще обходити стороною. Скажу чесно, не знаю, під чим я була, коли то все дивилася, але реально більшість аніме мені сподобалися. Це дійсно не найкращий сезон, і в більшості своїй він складається з ісекаїв і повсякденності. Але, повірте мені, деякі з них є дійсно хорошим варіантом для вечірнього релаксу, а які заслуговують на повагу до команди, що їх робила. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую додивитися це відео до кінця, так як у мене є для вас декілька хороших новин. Давайте почнемо з того, що я не буду рекомендувати вам подивитися продовження Коносуби, Слизу чи Темного Дворецького. Бо якщо ви починали щось дивитися, а зараз воно виходить вже п'ятим сезоном, ви й без мене знаєте, хочете ви дивитися продовження чи ні. Ми поговоримо тільки про новинки, а їх багатенько. Як ви могли зрозуміти, гімна я навернусь любитель. Тому ми поділимо це відео на дві частини. Перше, те, що я рекомендую як реально хороші новинки, а друге – на любителя. Можливо, ви той самий цінитель гімна з рейтингом п'ять з десяти, як я. Напевно, очевидне, на думку багатьох і мене, являється те, що Кайджу номер вісім – це краще аніме сезону. Воно ввібрало в себе всі атрибути кращого аніме. Тут вам й монстри, і герої, які захищають простих людей, багато екшену, головний герой з випадково залетівшою до рота суперсилою, ну, коротше, мак-меню на всю сім'ю. Мені ж сподобалися більш реальні атрибути цього аніме. Увага до того, що всі виконують однаково важливу роботу, і якщо ти прибиральник і не маєш достатньо сил, твої навички все одно можуть знадобитися. Це досить банальні речі, але вони чіпляють. Багато аніме несуть в собі якісь сенси та моральні цінності. І мені подобається, що тут вони так просто і зрозуміло відображені. Е? Попались? Ви на аніме-каналі, не розслабляйтесь. Опенінг і ендінг – то окрема тема. Не можу сказати, що опенінг мені прям сподобався, я прихильник класично всратої послідовності, головні герої, артгаузні кадри і знову головні герої, які падають в порожнечу. А от щодо ендінгу, то я в захваті. Так просто, гарно, кольори, ці фотки стилізовані під суміш старої вінди з маком. Просто перфектно. Загалом мені сподобалося, точно рекомендовано до перегляду. Дві сторони Сейю Радіо. Чесно кажучи, я кожен раз дивуюся, коли заходжу в коментарі під дівочою повсякденністю і бачу, як люди там пишуть, що їм нудно або аніме розтягнуто. Ви ж мої маленькі поціновувачі аніме з глибокими діалогами і сірою мораллю. Заберіть, будь ласка, свої маленькі ручки від наших аніме про дівчаток, бо я вам їх повідгризаю. Вони встановлюють своїх нуляк, а потім такі естети, як ми, пропускають такі шедеври, як це аніме. Ну ладно, з шедевром я загнула. Хороше аніме. Піднімає закулісні проблеми сейю айдолів. До речі, про те, хто це такі. Сейю – це японські актори озвучки. І та в них також можуть бути фанати, і так, їх дуже часто спіткають ті ж самі проблеми, що й звичайних айдолів. Це й підробний образ милої дівчинки, і травля в інтернеті та всіляке інше. В цьому аніме відображаються історії двох героїнь, які мають подібні образи, але по-різному до них відносяться. Одна не дуже популярна, але вона старанна та прагне більшого. Інша ж має більшу популярність, і її бісить, що все її життя сейю – обман. Обоє вони намагаються щось змінити на краще, і, звичайно, вони стикаються з різними труднощами, які вирішуються за допомогою справжньої міцної жіночої дружби. Байка. Аніме по манзі Кацухіси Мінамі, і, як не дивно, у цього твору у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився фільм. Ну, типу, реальний фільм з реальними людьми. І, чесно кажучи, фільм я не дивилася, а от аніме почала. На початку мені не дуже сподобалося, так як історія розвивається досить рівно, але з кожною серією стає краще і в плані гумору, і в плані сюжету. Коротко, про що ж саме аніме. Так званий Фейбл – найманий вбивця. Дуже відомий найманий вбивця, і не просто так. Наступний рік йому доведеться залягти на дно з однією, здавалося б, простою умовою – нікого не вбивати. Він переїжджає до Осаки зі своєю помічницею, а тепер вже сестрою. На цьому фоні й вибудовується основний сюжет історії. І, чесно кажучи, я радила б вам дочекатися виходу всього аніме для того, щоб повноцінно зануритися в історію. Куди прямує потяг кінця світу? Попереджаю, це більш підліткове аніме. Тут немає крові, кишок, хлібу та видовищ, але воно в хорошому сенсі підліткове. Мені через містичний вайб воно чимось нагадало Gravity Falls. Історія розвивається після катастрофи сім джі. Це чудова рекомендація для перегляду русачкам. У них вже після п'ять джі очі на лоб вилазять, а тут сім джі, ще й катастрофа, та ви що, приймуть за чисту монету. Після феномену світ змінився. Кожне маленьке японське містечко зазнало змін. Хтось після досягнення повноліття перетворюється на тварин, а в когось ростуть гриби на голові. І не тільки на голові. Загалом аніме дуже цікаве через те, що кожна нова станція, до якої прибувають дівчата, несе в собі нові метаморфози серед людей, а значить і нові цікаві історії. Ну і головна сюжетна таємниця, як ми до цього докотилися, скоріш за все не покине нас до самої кінцівки.
Медуза не може плавати вночі. Класне аніме. Дуже добре зроблено, багато різних планів. Ну, я дуже люблю музичні аніме, саме як не дивно, за музичний супровід. І з ним поки що все дуже добре. Історія про різних дівчат з різними характерами й талантами, які об'єднуються, щоб створити нову айдол-групу. Але не так, як ми звикли це бачити, де декілька дівчат танцюють і співають в милих костюмах, а саме інтернет-айдол-групу. Одна співає, інша пише музику, третя малює арти, а остання зводить і анімує для того, щоб викласти це відео в інтернети. У кожного є своя історія, що призвела до їх об'єднання. У когось більш драматична, у когось менш, але багато з цього відкликається. От, наприклад, дівчинка-художниця соромилася своїх малюнків через те, що в дитинстві подруги засміяли її роботу. Дуже важко щось почати або продовжити робити без необхідної підтримки. І це аніме саме про такі ситуації. Та й взагалі, аніме про дівчат завжди лайк. Ці аніме, про котрі я зараз буду вам розповідати, не є чимось супер трешовим. Просто деякі з них чудово підійдуть для перегляду на фоні, а деякі з них мають свої особливості, які зайдуть не всім. Просто загалом все, про що я вам сьогодні розповідаю, сподобалось мені, а я не маю порожніх надій щодо того, що все, що подобається мені, обов'язково повинно подобатися вам. Тому я розповім вам про особливості цих аніме, а ви вже зробите висновки, хочете ви то дивитися чи ні. Розпочнемо з романтики. Тут є два варіанти: Хананої кун та хвороба кохання, є одномісна кімната, гарне освітлення, ангел в комплекті. Якщо казати про перше, буду з вами чесною, дивитися це важко. Чого, спитаєте ви? Ну, тому що історія в прямому сенсі слова починається з цього.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎。
Він реально бачить її другий раз в житті, і вона просто накрила його зонтом. Все, давай зустрічатися. І такого абсурду там повно. Наприклад, знаючи її півтора дні, він поперся в снігопад шукати її шпильку за гривню п'ятдесят на стадіон, що не призвело ні до чого, окрім хвороби. І загалом це аніме виглядає як рожеві мрії тринадцятирічної дівчинки. І ви можете задати мені цілком виправдане запитання: Яно, а що воно тут робить? Я вам відповім.
I like it a lot.
У хлопця однозначно проблеми з головою. Та й дівчина є його повною протилежністю. Та що там гріха таїть, у мене теж проблеми, раз мені то сподобалося.
Але цій історії властива жанру аніме гіперболізація, дві різні сторони і два категорично різних сприйняття слова «любов». Від маніакальної залежності до абсолютного нерозуміння своїх почуттів. Загалом п'яти серій дуже мало, щоб зробити висновки про причини хвороби головного героя. Думаю, що це якось пов'язано з сім'єю, про що свідчать порізані фотографії на дошці. Це важливо, тому що якщо він просто неадекват, краще таке не дивитися. Ну і маленьке наставлення для дівчат. В реальному житті така поведінка – це ненормально і краще триматися подалі від таких людей. Що на рахунок другого аніме, то тут більш-менш рівна мила історія. Чимось нагадуюча кошик фруктів, тільки тут не хлопчики, які перетворюються на зодіакальних тваринок, а дівчатка з суперсилами. Типу ангела, який з'явився на балконі у головного героя, чи Юкіонна, снігова жінка, що працює разом з головним героєм. І щось мені підказує, що таких персонажів стане ще більше. В цілому непогано, підійде для разового вечірнього перегляду. Ісекаїв вийшло багатенько і, чесно кажучи, виділити щось доволі важко. Два про переродження в дітей аристократів відрізняються тільки їх здібностями й наявністю в одному більшої кількості фансервісу, ніж в іншому. Перша закручується на майбутній війні і підготовці головного героя до неї, а інша на боротьбі за престол, яка головного героя зовсім не хвилює. Якщо продовжувати список ісекаїв, які ви можете подивитися на фоні, можна згадати переродження в монстра та відпочинок в іншому світі з надчитерськими здібностями з другого рівня.
Phew.
Переродження в монстра. Історія в тому, що головний герой щось їсть і отримує здібності того, що з'їв. До четвертої серії він там вже нажер стільки тих здібностей, що й не використовує їх. А нащо, коли навколо тебе цілий гарем з різних рас дівчат, і очевидно, що всі тебе хочуть. На рахунок відпочинку в іншому світі, незважаючи на те, що це досить шаблонний ісекайний проєкт, можу виділити досить розумні думки у головного героя в четвертій серії. Він прибув з іншого світу і не досить розуміється, хто та за що там воює. Тому намагається розібратися в ситуації. Для того, щоб ви розуміли, про що я говорю, введу вас в курс діла. Нашого головного героя призвали в фентезі світ як героя-захисника. Він там їм по параметрам не підійшов, і вони його здихалися. Так і не дізнавшись, що в нього так-то надчитерські здібності. Так, нащо ж людям був потрібен герой? Все просто, вони борються з демонами, а в свою чергу демони борються з людьми. Зазвичай в таких історіях головний герой одразу стає на чиюсь сторону. А тут з'являються думки про те, що ситуація може бути неоднозначною. Непогано, варто дати шанс. Містика, дівчата і таємничі зникнення. Чого-чого, а фан-сервісу цьому аніме не займати. Головна героїня з її двома знайомими, та, знайомими, стикається з паранормальними явищами, які відбуваються в її місті. До цього ж вона працювала в книжковому і мріяла стати письменницею. Таким чином, історія починається з того, що в руки головної героїні потрапляє книга з чарівними словами, прочитавши які ти можеш знову стати дитиною. Для неї це важливо через те, що вона прив'язує відсутність натхнення саме до віку. І, як ви могли зрозуміти, цим нічого не закінчується. Її напарник по роботі, який, до речі, досить мутний тип, пояснює їй сутність цієї книги. Вона не стає молодша, її тіло просто стискається до дитячих розмірів і, як наслідок, протягом деякого часу через тиск кров хлеще через очі, нос, рот, ну і так далі. Неважко здогадатися, що перспективи у цього не дуже великі. З плюсів можу виділити загальну атмосферу, вона добре витримана і слідкувати за розвитком історії досить цікаво. Сподіваюсь, що воно не скотиться в цілковитий фансервіс. Сподіваюсь, що скотиться. Також поціновувачам історичних фентезі аніме варто подивитися «Ворон не обирає господаря». Поки що історія досить рівна, але вона має гарний потенціал через історичну складову, заколоти, вбивства. Це мені треба. Заверніть два. Сама ж історія обертається навколо плем'я Ятагарасу. Вони здатні обертатися на гігантських трилапих воронів. І за повір'ям, якщо народжується істинний золотий ворон, та є звичайний золотий ворон, ну, типу названий правитель, він одразу стає на чолі країни в обхід всіх інших спадкоємців. Ну й очевидно, якщо таким виявляється молодший син, сутичок не уникнути. Але є умова, щоб стати правителем, треба обрати собі дружину з чотирьох заможних домів. На це в нашого істинного є один рік. Ну і десь на цьому я закінчила дивитися. Його вже намагалися вбити, він вже знайшов собі маленького підручного ворона, тому сюжету є куди рухатися. Рекомендую глянути й вам. Є ще декілька аніме, про котрі я згадаю в описі до цього відео, тому що вони досить рівні. Це Slice of Life, вони непогані, але не видатні. Настільки невидатні, що я не додам їх відео про невидатні аніме. Я не хочу затягувати це відео, тому що маю для вас дві новини. Перша, вас вже півтори тисячі, і це дуже круто. Могло б, звичайно, бути більше, але це реально чудовий результат. Тому я хочу зробити невеличкий розіграш, де буде три переможці. За перше місце ви отримуєте фігурку, два наступних – це будуть бокси з азійськими солодощами. Так як в мене досвіду в таких речах нуль, я бачу це так. Під наступним відео ви напишете будь-який коментар. Через декілька днів я вийду в трансляцію на Ютубі, і за допомогою якоїсь програми ми оберемо рандо... три рандомних коментарі.
Так і дізнаємося трьох переможців. Ну і друга новина. Наступне відео про етчі. Тема не розкрита, треба виправлятись. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не оминайте аніме з низьким рейтингом, що тільки мені в сортах лайна розбиратись. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, гарного вам дня або вечора і па-па!
Yansi, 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 залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.